Маркери подій. Ми сьогодні до розмови запросили автора книги, власне, «Як подолати той руський мір», в минулому політика, нашого колегу-журналіста і публіциста Вадима Денисенка. Ви можете це чути на всіх хвилях нашої радіостанції або навіть дивитися на стрімі YouTube, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина. Вітаю, пане Вадиме.
Вітаю.
Тож, напевно, розпочну із тих планів, бо в нас тими планами луплять зі всіх сторін. І найцікавіше сталося в Бразилії, коли на черговий модифікований план Ердогана фактично ляпас і плювок відбувся устами речника Путіна, який сказав, нас не цікавить будь-яка заморозка на лініях, актуальних лініях бойових дій. От а який тоді план зараз у русських, якщо вони відкинули навіть такий, що передбачає нашу капітуляцію, здачу територій, відмови від євроатлантичної інтеграції та й взагалі від цього і від цього. І це вони теж відкинули. Який в них план тепер реальний? Не з тих хотілок, які вони виголошували тостами Путіна і історичними дискурсами, а реальний який план?
Ну, почати, напевно, потрібно з того, що Путін прекрасно розуміє, та, зрештою, тут не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що Дональд Трамп зробить все від себе залежне для того, щоб спробувати до дня інаугурації, до 20 січня, вийти на якісь домовленості. Власне кажучи, що робить зараз Російська Федерація, це вона пробує піднімати ставки, максимально піднімати ставки для того, щоб виторгувати побільше. Да, при цьому ми ще не розуміємо, чи взагалі погодиться на взагалі зупинку будь-яких бойових дій Путін. Але тим не менше, опція номер один – це те, що він зараз буде піднімати ставки і пробувати виторговувати по максимуму. Відносно підняття ставок, все, що ми бачили вчора із обстрілом української енергетичної інфраструктури, на жаль, це, в принципі, судячи з усього, в короткостроковій перспективі буде повторюватись, і Російська Федерація буде пробувати вимкнути Україну, вимкнути енергетично, мається на увазі, для того, щоб змусити до переговорного процесу і змусити, в принципі, нас просити про де-факто переговори. Плюс, безумовно, всьому світу будуть продовжувати розповідати про ядерну зброю. Не далі, як сьогодні спікер Держдуми Володін зробив заяву про те, що найближчим часом Росія застосує на території України у відповідь на дозволені атакамси, які будуть нібито стріляти по Курській області, буде застосована якась новітня зброя, яку досі ще ніхто не бачив. Я впевнений, що зараз почнеться мусолення історії про те, що це буде ядерна зброя, якої насправді не буде.
Але, тим не менше, от будуть спроби піднімати ставки, і все, що говорить сьогодні Пєсков, насправді не має нічого спільного із реальністю. Це інформаційний шум, на нього тільки так і потрібно реагувати, на нього тільки так і треба дивитися. В принципі, зараз починається арт-підготовка до, хочу наголосити, теоретично можливих переговорів. До теоретично можливих переговорів.
Угу. А в цьому випадку накручування в русських, зокрема, інформації, істерична інформація. Ми правда, стежили, де більше було істериків, в Штатах чи у Росії після цієї інформації про дозвіл бити атакамсами і іншою високоточною зброєю. Але в Росії навіть так звані їхні ліберальні хороші русські, які сидять на грошах європейців, навіть вони оцю істерику роздувають. Я от зараз дивлюся, що там Moscow Times ганяє. Почти 5 миллионов россиян в крупных городах окажутся в зоне поражения американских дальнобойных ракет. Можна подумати, що Україна коли-небудь била ракетами по їхніх містах, на відміну від русських. Тобто ми розуміємо, що йде накрутка навіть в масштабах Росії в будь-якому варіанті, чи це путінці, чи ось такі псевдоліберали. До чого готують, в принципі, тоді населення? Ну, такою істерикою, вона їм не потрібна для того, щоб продовжувати обстрілювати Україну, але вони це роблять.
Ну, в принципі, якщо в тебе є привід в інформаційній війні, ти цей привід використовуєш. Тобто накрутити зайвий раз населення, нічого поганого в цьому російська пропаганда не бачить. Але ми повинні теж чітко розуміти, що ніяких 5 мільйонів людей там немає під загрозою, тому що якщо виходити з того, що дозвіл дано тільки на Курську область, то в Курській області у всій буде вдвічі менше населення.
Угу. Ну, власне, тобто, просто я зараз про той варіант, що на Заході теж роблять велику ставку на оцих правильних, хороших русських. От на вихідні, поки лупили по Україні сотнями ракет, і вони ж гралися оці Навальнята, Юля і другі Кара-Мурзи закликали русських вийти. Ну, якщо подивитися, що на німецьких землях сидить 1,5 мільйона русських, в самому Берліні не знати скільки. І оце, ну, це така сумне і крінжове дійство в Берліні, де пару сотень приблизно вийшло з плакатами «Не трогайте русских, знесіть Путіна, нет війні», то це було дуже скандально і гарно описав це наш посол в Німеччині, який сказав, що це була прогулянка на свіжому повітрі без загрози і без наслідків і відповідальності. От в цьому випадку, ну, нема альтернативи ніякої, тобто виходить, що навіть так звана їхня ця антипутінська опозиція просто в свисток на заледве 0,5% свого впливу показала. Тобто іншого шансу, ніж ну, продовження цієї війни руками всіх колективних русських немає, так?
Ну, чесно кажучи, якщо ми говоримо про цю акцію російської опозиції, то треба зрозуміти, що вона не вдалася не тому, що там було небагато людей. Вона не вдалася по одній простій причині: у них немає ідей. Тобто у них насправді на сьогоднішній момент немає ідей, які б об'єднували і тих, хто знаходиться в діаспорі, і тих, хто знаходиться на території Росії.
Угу.
Тобто, ну, це той класичний варіант ленінський, що Ленінський, да, це ж він про декабристів сказав, що чи хто це Герцен сказав, как далеко, Герцен про декабристов, как далеки они от народа, да.
Герцен казав так.
От, власне кажучи, у них немає жодної ідеї, яка б, в принципі, зараз би лягала в душу середньостатистичного росіянина, який знаходиться на території Росії. Вони роблять картинки. Напевно, ці картинки красиво транслюються, не напевно, а транслюються багатьма іноземними ЗМІ. Але при цьому їхні впливи в Російській Федерації наближаються до нуля. І наближаються,
А чому ж тоді на Заході з ними носяться, Вадиме? Ну, тобто я дивлюся оці гастролі Юлі Навальної з тими самими ідеями «нельзя развалить великую Россию, тому що в нас общий русский дух, цінності і все інше. От, а з нею носяться всі, від Білого дому до абсолютно адекватних, ніби здавалося б, політичних тусовок по всій Європі.
а немає нікого іншого. От в цьому вся історія. Тобто, в принципі, у них немає нікого, хто б міг би, на кого б вони могли опертися і хто був би для них зрозумілим росіянином. Тобто, в даному випадку вже не стоїть питання про впливовість, про там їхні політичні амбіції. Просто зрозумілих для них росіян і зручних для них росіян у них просто немає. От тому вони продовжують, в принципі, робити ставку на них, хоча станом на сьогоднішній момент, і ще раз повторюся, вони взагалі не попадають в повістку дня Російської Федерації.
Окей, тоді розглянемо цю точку біфуркації, яка називається офіційний вступ на посаду новообраного американського президента. Бо ми розуміємо, що все буде відбуватися дуже дико, терористично, так як ви і сказали, з накручуванням ставок з боку російського агресора. А потім буде прихід нової команди Трампа і його фактично вхід до Білого дому. Але ж в Трампа свої зараз блохи в голові. Він хоче National Emergency Plan, тобто, щоб фактично армія спирала його програму з викидання нелегальних мігрантів, такий собі стан чистки громадянської майже війни в Штатах. Він на це зосередиться, так? Я правильно розумію? На нас махнуть рукою?
Ні, ну я не був би настільки песимістичним. Я впевнений, що Трамп зробить все від себе залежне для того, щоб <clears throat> до дня інаугурації спробувати спробувати війти в якусь там результативну фазу переговорів із Володимиром Путіним. Тобто він це обов'язковому порядку буде робити. Чи вдасться йому, це вже інше питання, тому що карти де-факто так чи інакше більш-менш зрозумілі, які на столі будуть лежати. Просто проблема в чому? Проблема в тому, що з однієї сторони стоїть економічна історія, яка передбачає те, що з Росії можуть зняти частково санкції, і Росія вистрибне із можливої технологічної залежності від Китаю, куди вона, в принципі, потрапляє з кожним днем все глибше. З іншої сторони, є політичні амбіції, хотілки і божевілля просто Путіна, які недосяжні на сьогоднішній момент. Просто ми повинні пам'ятати, що 22 рік повномасштабне вторгнення почалося перш за все через те, що Путін зрозумів, що Росія перестає бути третім полюсом світу, і Росія втратила необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. Він вважав, що коротка переможна війна дозволить йому отримати і третій полюс, і поліцейські функції. Станом на зараз, в 24-му році, ми розуміємо, що цього вже не буде. Ні в якій перспективі, ні за яких результатів цієї війни він не стає ні третім полюсом світу, ні поліцейським на пострадянському просторі. Але його амбіції залишаються. І от, власне кажучи, є дві шальки терезів. На одній лежить логіка і економіка, на іншій лежить психіатрія Володимира Путіна. Що переможе, ми станом на зараз відповісти, на жаль, не можемо. Але те, що Трамп зробить все від себе залежне для того, щоб до 20 січня вийти на якісь, ну, скажімо так, фінальну пряму, я в цьому більш ніж впевнений.
Так, але в цьому випадку дуже важливо, щоб була якась спільна візія, чи тут всі просто напружаться і будуть чемно чекати, на чому спиниться Трамп. Я чому це запитую, бо дивлячись уважно до заяв по Україні, а Україна не є основною, там, скажімо, нової команди, але обов'язково висловитися щодо візії по Україні ніби мають всі кандидати з адміністрації Трампа. І за голову хапаєшся. Дивишся цю нацрозвідку і Габбард, яка говорить: «Алоха з вами, і дух Алохи вас має замирити». І вона ставить, як папа римський якийсь останній, на шальку терезів і жертву, і агресора, кажуть, обоє мають бути рябої, припинити і так далі. Тобто це жах бере, бо такий синдром Ілона Маска і Венса просто шириться по цій команді в стосунку до України. І ми не бачимо шансу, що в команді Трампа з'являться ті, які будуть його пояснювати йому елементарну логіку. Для тебе номер один ворог Китай? Китай. Китай що робить? Фактично спирає Росію. Без Китаю Росія не могла б продовжувати зараз війну в таких масштабах, як вона веде. То фактично, оголосивши чітку протидію Росії, це ти в тому числі вирішуєш китайське питання зокрема. Ну це ж елементарна двоходовка, але її ніхто навіть і близько не пробує озвучити з цієї команди кандидатів до адміністрації Трампа.
Ну, єдине, що я можу сказати зараз з цього приводу, це те, що ця команда в найближчі 3 місяці не буде мати жодної своєї думки. Тобто це будуть люди, які будуть робити те, що скаже їм безпосередньо Трамп. Тому от саме на це треба звертати увагу, а не на подібні заяви. Це люди, які, ну, велика частина з них, це люди, які прийшли в цю команду виключно як лоялісти, як люди, які присягнули повністю на лояльність Трампу, і вони будуть виконувати те, що буде говорити президент Сполучених Штатів Америки. Тому з цієї точки зору, я б, чесно кажучи, менше б на це звертав би зараз увагу, а більше зосередився б на тому, як і що мислить, в принципі, безпосередньо сам Дональд Трамп. Він, наскільки я все це розумію, планує запропонувати Путіну угоду, про яку ми говорили. Тобто, ну, тут нічого нового немає. Це буферна зона, це Україна не вступає в НАТО на найближчі років 10-20, це розмежування по лінії фронту і це зняття санкцій. Ключова історія тут зняття санкцій. <clears throat> Якщо ні, то в принципі буде запропоновано, сказано Путіну про те, що я, Дональд Трамп, починаю опускати ціну на нафту. І отут от є, я ще раз повторюся, з однієї сторони буде стояти абсолютно економічна логіка, з іншої сторони буде стояти психіатрія Путіна. Що переможе, на жаль, в принципі, поки що спрогнозувати неможливо.
Так, але в цьому випадку ми не бачимо теж і реакції на певні демонстраційні отакі ляпаси, бо сьогоднішні заяви Піскова — це ж є такий класичний варіант посткоментаря до ляпасів у вигляді, ви бачите, що я можу валити ще сотнями ракет і не один раз. Та? Тобто це ж сигнали були. Ми розуміємо, що тут для чекіста символи дуже важливі. І ми не побачили жодної якоїсь такої реакції, або хоча б хтось від імені Трампа, щоб на ці випади і Путіна, і заяви Піскова якось відреагував. Чому тримають паузу?
Тому що Трамп не дає команду. Тому що, в принципі, Трамп почав свої переговорні, і ще раз повторюся, все, що зараз буде робитися, це буде робитися з його безпосередньої вказівки саме в цьому питанні.
Угу.
Тобто тут буде виключно його гра, де він вважає, що він знає, як зіграти з Путіним. Тому я б, чесно кажучи, трошки волів би, щоб в Україні теж ми трошки знизили градус відносно можливих зрад, які іще не настали і можуть взагалі ніколи не настати.
Тобто Трамп зараз ще вичікує, в нього ще немає відповіді Путіну.
Він чекає і буде робити певні пропозиції. Я думаю, що зараз, напевно, десь починає включатися човникова дипломатія, але на рівні других, третіх осіб, тобто, а може навіть третіх, четвертих, де, в принципі, йде промацування ситуації, промацування ґрунтів, і, власне кажучи, навколо цього і відбуваються всі ці речі. Тобто, з однієї сторони йдуть якісь пропозиції, з іншої сторони, Путін безумовно буде обстрілювати українську енергетичну інфраструктуру для того, щоб підняти ставки. Трамп буде, в принципі, робити певні погрози або пропозиції у відповідь на це діло. Але це все поки що буде йти кулуарно.
Вадиме, і ще по європейській окремій грі маємо буквально півхвилинки, просто щоб зрозуміти, бо оця європейська гра проти Путіна, вона розділилася. Тобто Шольц дзвонить, та? Фіни засуджують, кажуть, ідіотизм. Угорці кричать, правильно, правильно, краще дзвонити, ніж помагати. Поляки от висміяли, Трюдо підтримав Шольца. Ну отак воно якось так виглядає. То що будуть ще далі зализувати, задзвонювати, чи все-таки тут не треба звертати увагу на один той казус дзвінка Шольца?
Дивіться, ми повинні просто чітко зрозуміти, що для Путіна існує лише один дзвінок, це дзвінок від Трампа. Все інше, це для нього не має якогось вагомого, серйозного значення. Це тішить його его, тішить його самолюбство, але не більше того. Ключова історія буде, це історія Трамп-Путін. І от це для нас є приводом для того, щоб, в принципі, там аналізувати, думати і так далі. Все інше, це насправді абсолютно другорядні, а дзвінок Шольца, з моєї точки зору, навіть третьорядна історія.
Так, ну як Путін на Валдаї сказав, пусть мені зазвонить, але так і того дзвінка ще не було. Дякуємо, пане Вадиме, за аналіз поточної ситуації. Вадим Денисенко, наш колега, журналіст, публіцист і в минулому політик, бо допомагав нам розібратися у цьому хитросплетінні білого шуму, якого так багато, що волосся дибки стає. Це був маркер подій. Пане Вадиме, дякуємо, до нових зустрічей.